Часто крафтові виробники потребують допомоги з мікробіологічними дослідженнями їхнього продукту. В таких випадках лабораторія Limaria може вам допомогти. Адже крім базових мікробіологічних показників, ми можемо вирішувати задачі різного типу складності та проводити експериментальні дослідження в умовах лабораторії. Ось останні кейси. Це дослідження, наприклад, напоїв продуктів бродіння на наявність специфічних бактерій, які залучаються до технологічного процесу. Використання технології MALDI-TOF дозволяє встановити не лише специфічні бактерії, які можуть бути у даному продукті, але і бактерії-контамінанти, які негативним чином можуть впливати на кінцевий продукт. Також ми можемо допомогти з підбором дезінфектанту. Тому такий підхід дозволяє виробникам запобігти псуванню продукції, а відповідно покращити економічну ефективність їхнього виробництва. Ставте плюс у коментарях, якщо хочете записатися до нас на консультацію.